Уявіть торт, який смакує як шоколадне морозиво, але м'який, пухкий і зроблений вдома. Це мій новий фаворит, і я покажу, як його приготувати просто і без зайвих зусиль. Поїхали! Спочатку приготуємо заварну основу для крему. Беремо сотейник з товстим дном та всипаємо в нього 150 г цукру. Далі беремо 2 яйця, нам потрібні лише жовтки. Акуратно відділяю їх від білків і додаю до цукру в сотейнику. Саме жовтки надають крему ніжну, шовковисту текстуру. Тепер вливаю 150 мл молока в сотейник і дуже добре перемішую суміш до однорідності, щоб цукор розчинився, а жовтки з'єднались з молоком. Далі додаю 50 г кукурудзяного крохмалю. Можна замінити на картопляний або борошно. Слідом додаю 50 г какао. Обов'язково просіюю обидва інгредієнти, щоб позбутись грудочок. Та знову добре перемішую вінчиком до однорідності. Тепер вливаю усе молоко, що залишилось, це 350 мл, трішки перемішую, щоб усе з'єдналось, і ставлю сотейник на плиту. Заварюю, постійно помішуючи вінчиком. Спочатку роблю це спокійно, не надто інтенсивно, а коли суміш почне загущуватись, перемішую активніше, щоб не утворилися грудочки і нічого не пригоріло. Після закипання проварюю ще одну хвилину та знімаю з плити. Одразу ж перекладаю заварну основу в іншу ємність для того, щоб вона швидше охолола, та накриваю харчовою плівкою в контакт, щоб на поверхні не утворилась кірочка, і відставляю до повного охолодження. Далі переходимо до бісквіта. У глибоку миску всипаю 120 г цукру, додаю чверть чайної ложки солі і вбиваю 4 яйця кімнатної температури. Та збиваю яйця з цукром до помітного посвітління і збільшення в об'ємі, приблизно 10 хвилин. Час збивання залежить від потужності вашого міксера. В результаті повинна вийти така густа повітряна маса, сліди від вінчика залишаються на поверхні кілька секунд. Далі вливаю 40 мл води кімнатної температури та перемішую міксером на найнижчій швидкості, буквально кілька секунд, щоб поєднати інгредієнти і не втратити пишність маси. Тепер змішую 90 г борошна, 30 г какао-порошку і 1 чайну ложку розпушувача. Добре перемішую до однорідності. Отриману суміш просіюю в два прийоми до збитих яєць і акуратно перемішую вінчиком або лопаткою рухами знизу вгору, щоб зберегти повітряність тіста.
Випікатиму бісквіт у розсувному кільці діаметром 20 см. Низ застелила фольгою в два шари. Виливаю у форму все тісто і якщо помічаю, що на дні залишилось неперемішане, акуратно домішую його лопаткою. Тепер беру паличку і, починаючи з центру, малюю по дну спіраль. Це допомагає рівномірно розподілити тісто. Ставлю випікатися в розігріту духовку до 180 градусів на 35 хвилин. Щоб переконатися, що бісквіт спікся, протикаємо його дерев'яною паличкою в центрі. Якщо паличка чиста, можна виймати. Коли бісквіт трохи охолоне, акуратно проходжуся тонким ножем по боках форми, щоб відділити корж від стінок. Виймаю бісквіт, прибираю фольгу і викладаю його на решітку до повного охолодження. Тепер доробимо крем. У глибоку миску перекладаю 180 г вершкового масла кімнатної температури. Воно має бути м'яким, як на відео. Збиваю масло міксером до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Під час збивання лопаткою збираю масло зі стінок в центр, щоб воно рівномірно збивалось. В результаті маємо м'яке, світле і повітряне масло. Воно повністю готове до з'єднання з охолодженою заварною основою. Заварна основа обов'язково має повністю охолонути до кімнатної температури. Це важливо, щоб крем не розшарувався. Вводжу її в збите масло невеликими порціями, приблизно по одній столовій ложці. Кожну порцію добре збиваю до повного об'єднання, перш ніж додавати наступну. В результаті маємо ніжний, шовковистий і стабільний шоколадний крем. На смак він як шоколадне морозиво. Поки його відставляємо. Наш бісквіт вже повністю охолов, підготуємо його до збірки торту. Акуратно зрізаю верхівку, вона знадобиться пізніше для декорування. Далі розрізаю бісквіт на три рівні частини. Працюю довгим ножем із зубчиками, обережно, без зайвого тиску, щоб зберегти ніжну структуру бісквіта. Коржі готові, переходимо до складання. Викладаю перший корж на підставку або тарілку, на якій будемо формувати торт. Для просочення змішую 100 мл молока та 1 чайну ложку цукрової пудри. За допомогою пензлика або ложки рівномірно зволожую перший корж. Збирати торт буду у кільці з ацетатною плівкою всередині. Викладаю крем, його попередньо поділяю на дві частини для прошарків, а приблизно 200-250 грам залишаю для покриття торта зверху та по боках. Далі викладаю другий корж, трішки притискаю його долонею та знову рівномірно просочую. Викладаю залишок крему на другий корж і рівномірно розрівнюю. Це останній прошарок перед завершальним коржем. Викладаю останній третій корж, знову злегка притискаю та змащую спочатку тонким шаром крему, який ми відклали, рівномірно розподіляючи по всій поверхні.
Далі додаю ще трішки крему, щоб сховати крихти і вирівняти поверхню. Тепер ставлю торт у холодильник мінімум на 2 години, щоб він стабілізувався і добре просочився. Крем, який залишився для боків, також поставте в холодильник. Зрізану верхівку перетираю в крихту руками або в блендері, вона стане смачним та простим декором для торта. Після того, як торт охолов і стабілізувався, знімаю кільце і акуратно прибираю ацетатну плівку. Далі обмазую боки торта кремом, який ми залишали, попередньо дістаньте його з холодильника, щоб він став м'якшим і зручним для нанесення. Далі за допомогою шпателя вирівнюю крем на верхівці торта, щоб надати йому більш охайного та акуратного вигляду. Тепер обсипаю боки торта бісквітною крихтою, легенько притискаючи її до крему, та трішки заходжу наверх. Це створює м'який натуральний перехід. І завершальним кроком посипаю верхівку какао-порошком. Ось і все, торт готовий. Він вийшов дуже м'який, ніжний і неймовірно шоколадний. Крем шовковистий, а бісквіти просто тануть у роті. Шанувальники шоколадних десертів точно будуть в захваті. Якщо вам подобаються такі домашні десерти, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи хочете більше подібних рецептів. До зустрічі в наступному відео.